Доброго ранку, малята! Вітаю вас на музичному занятті.
До нас завітав гість. Ніжок має шість, а про себе він каже так: живу лише я влітку, шовкові крильця маю, із квіточки на квітку в саду перелітай. До нас завітав метелик. Метелик – це прикраса природи, а композитор, який побачив цю комаху, прикрасив своєю музикою наше життя. Сьогодні ми послухаємо з вами фрагмент музичного твору Едварда Гріга «Метелик», на створення якого композитора надихнуло саме звучання природи. Діти, коли ми слухали з вами фрагмент п'єси «Метелик» Едварда Гріга, я впевнена, що багато з вас уявили собі безтурботного метелика, який пурхає з квітки на квітку. Він здіймається дуже високо, а потім зовсім низько спускається, сповільнюється і знову стрімко летить. Так і музика наша, її характер і настрій, він був легким, витонченим, але грайливим. Пам'ятайте, мої любі, до природи, до навколишнього світу, до всього живого необхідно ставитися дуже дбайливо. Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. А зараз ми з вами перейдемо до розучення нової пісні, яка називається «Метелик». Слова написала і музику до цієї пісні Наталія Май. Тож будьте уважні, давайте співати разом.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.